Повномасштабне російське вторгнення одесит Геннадій зустрів за кордоном, на морському судні, де працював механіком. Міг би і залишитися на чужині, але після завершення контракту одразу списався на берег та пішов добровольцем на фронт.
третього травня я приїхав в Україну, а десятого я вже пішов воювати. Ну а як можна було сидіти в стороні, як дивишся, що творилося в Бучі, що вони творять. І коли попадаєш туди і розмовляєш з людьми, які були в окупації, ти розумієш, ну це просто ужас.
У лавах тероборони чоловік воював на посаді водія-сапера до січня поточного року, коли під Херсоном вибухнула російська міна, яку знешкоджував Геннадій. Чоловік втратив руки та ноги.
Міна була МОН п'ятдесят. Це дуже така міна, скажімо, протипіхотна міна. Направлення, направленого ураження. Ну і от, слава Богу, живий остався.
Тепер, після протезування, Геннадій хоче їздити по шпиталях, підтримувати побратимів, які дістали подібні тяжкі поранення, розмовляти з ними.
Я знаю, наскільки це тяжко вернутись, ну, до, до життя. Бо перші, допустим, години, я коли себе бачив таким, то не хотіли жити. Потім оцей от бар'єр треба переступити і розуміти, що треба жити.
Поки ж проходить реабілітацію у новому центрі, який відкрився на базі однієї з одеських лікарень. Фізіотерапевт, зокрема, розм'якшує тканини, щоб у чоловіка не залишалося рубців та спайок.
Також дуже важливо на даному етапі робити дихальну гімнастику, а саме мобілізація діафрагми. Ці, цими рухами, бачите, ми одновременно піднімаємо руку і мобілізуємо ребра. Розкриваємо діафрагму таким чином.
Особливість центру – тут впроваджений так званий пацієнтно-центричний підхід, коли на всіх етапах лікування хворий проходить різні види реабілітації – опорно-рухової системи, кардіологічної, неврологічної, психологічної. При цьому залучається потужна команда фахівців – від логопедів до судинних хірургів.
Для цього створюється індивідуальний реабілітаційний план. Це такий лист призначень реабілітаційних послуг, який випрацьовується для кожного пацієнта окремо в рамках загального реабілітаційного маршруту. Цим самим досягається оптимальний результат для кожного пацієнта.
Фахівці говорять, допомагає відновлювати здоров'я і новітнє обладнання, зокрема три де сканер.
Наприклад, в даному випадку ми видимо відсутність стопи. Ми можемо далі цей три D-об'єкт відсканований взяти, домалювати і роздрукувати.
Пацієнти проходять тут і медичну, і фізичну, і психологічну реабілітацію. Тобто центр працює для всієї лікарні. До речі, пацієнтами закладу можуть стати не лише ветерани війни, а будь-хто з громадян України.